Як ви гадаєте, скільки має бути стільців, щоб ви змогли обрати той самий для себе, щоб ви стали одним зрощеним? 2? Можливо, 6? Можливо, 20? Саме стільки в нашій оновленій лінійці. Але не лякайтесь перед вибором, зараз все розкладемо по поличках і ви зможете точно обрати той самий. На столи ми також звернемо увагу. Для кращого розуміння розділимо наші стільці на дві лінійки – Voyager і Optima. Почнемо зі стільців лінійки Optima. Стільці моделю Camping Chair в двох розмірах – L та M. Вони обидва, що ті, що ті, витримують рекомендоване навантаження до 120 кг і важать трохи більше, ніж 2 кг. З розмірами в складеному та розкладеному станах ви можете познайомитись на нашому сайті. Хочу зазначити, що каркас даних стільців виконано, як і всі, з металевих трубок з порошковим покриттям. Також хочу окреслити ці прекрасні дерев'яні підлокітники, які додають витонченості і елегантного дизайну, як на мене. Також немаловажні ось ці елементи каркасу. Як бачите, трубка знизу і зверху вигнуті, це якраз щоб вона підлаштувалась під форму ноги та спини, для того, щоб в розслабленому стані з витягнутими ногами елементи каркасу, ті ж самі трубки, не передавлювали вам кровообіг і ви з комфортом почувались на даних стільцях. Тож приходьте, сідайте в них, обирайте зручні для вас розміри, а ми перейдемо до інших наших стільців. Пам'ятаєте, ми розділили наші стільці на дві лінійки – Voyager і Optima. Так от продовжуємо по лінійці Optima. Зараз у нас наступна пара стільців з таким чудовим неймінгом, як Butterfly. Ця лінійка Optima вже з додаванням плюс, він по факту обозначає просто, що лінійка трошки дорожча зі своїм цікавим функціоналом. На цих стільцях тканина з Оксфорду 600D, так само металеві трубки з порошковим покриттям, але мені дуже подобається ще, як вони складаються. Дійсно дуже оригінально. Тканова частина стільця дуже легким методом знімається, а сам каркас, який виглядає немов скелет, ось таким чином легко складається та розкладається. Вдягається чохол і стілець готовий до експлуатації. Як ви вже побачили, тканова частина надягається в такі собі вушка і може з'явитись враження, що вони легко порвуться. Але вони мають ось таке зміцнення, тому точно можете не переживати, що вони прорвуться. Також хочу зазначити, що дані стільці йдуть з чохлом. Чохол ось такого розміру, доволі компактний.
І ви можете в ньому зручно транспортувати, не забруднюючи, наприклад, після пляжу салон вашого авто. Вага даних стільців трохи більше, ніж 3 кг, витримують 120 кг, а рекомендоване навантаження до 120 кг. Хочу від себе сказати, що в стільці сидіти зручно, він ніби обвиває тебе, і ви стаєте одним цілим. Дуже зручно, такий собі подушковий ефект, я б такий собі точно взяв би. Дані стільці в двох кольорах, чорному та ось такому бежевому, тому ви з легкістю зможете обрати те, що ближче до душі. Переходимо до інших стільців з даної лінійки. Переходимо до наступної моделі нашої лінійки, це у нас стілець Folding Chair. Він так само в двох кольорах, такому цікавому пісочному бежевому і чорному. Як на мене, він виглядає дуже і дуже симпатично. В цьому стільці його тканева частина вже є невід'ємною від каркасу. Є ось така симпатична кишенька для ваших потреб, телефону, наприклад. І ось такі сітчасті для того, щоб тіло завжди дихало. На самі ніжки у даного стільчика є такі плоскуваті, для того, щоб вони менше провалювались у сипучу поверхню. І так само у даних стільців є ось такий компактний, на мою думку, доволі чохол, в який він складається. Цей чохол від бежевого і від чорного, відповідно, чорний чохол. Даний стілець має вагу 2 кг і рекомендоване навантаження до 120 кг. А ми перейдемо до інших, можливо, майбутніх ваших стільців. Переходимо до інших стільців лінійки Optima. Це у нас Folding Comfort. І це, чесно, один з найулюбленіших моїх стільців. Тому що ти можеш як сидіти на ньому доволі прямо, регулюючи його висоту підлокітниками, наприклад, за обідним столом, так після цього відсунути підлокітники, змінити кут нахилу спинки і приймати, наприклад, сонячні ванни у себе на задньому подвір'ї. Це дуже креативне, як на мене, рішення. Він оснащений ось такими прекрасними дерев'яними підлокітниками, виконаний з матеріалу Oxford 600D. Матеріал щільний, не буде змінюватись якось під вашою вагою, рекомендованою до 120 кг, або під впливом, наприклад, вологи. Каркас, як і в інших, з трубчастого матеріалу з порошковим покриттям. Що мені ще подобається в цьому стільці, так це ось така чудова подушка, яку за бажанням можна, до речі, і прибрати.
Але от навіть з моїм зростом, от 1,87 м, ти на неї доволі комфортно можеш вміщуватись. Також, от, наприклад, відрегулювати її по висоті, щоб вона ідеально тобі підходила, і насолоджуватись цим чудовим днем. Повне відчуття комфорту з вагою всього 3,7 кг. Стільці також є в двох кольорах – чорному та ось такому чудовому пісочному бежевому кольорі. Дані стільці вже, на жаль, без чохла, але, як на мене, він їм і не сильно потрібен, тому що в складеному стані вони в цілому, на мою думку, і не сильно потребують того самого чохла. А ми перейдемо до інших наших стільців. А тепер у нас на огляді справжній велетень. Я хотів стати позаду, щоб про нього розповісти, але ми вдвох не влазимо в кадр, тому треба сісти окремо. Що ж, матеріал ще більш щільніший, Oxford 900D, товстелезні металеві трубки для міцних чоловіків. Вага даного стільця 6,7 кг, а рекомендоване навантаження зросло до 140 кг. В правому підлокітнику у нас є кишенька з ізольованим матеріалом для того, щоб ви могли тут зберігати свій напій, щоб він якомога довше не змінював свою температуру. В лівому підлокітнику наша кишенька ще більша. Тут вже справжній холодильник, знову ж таки, з ось такого ізольованого матеріалу для того, щоб зберігати температуру. Тобто сюди можна покласти хладагент, і це реально буде невеличкий холодильник прямо у тебе в лівому підлокітнику. Це класно. Додаткові кишеньки збоку, ось така сітчаста і на липучці, яка закривається, а також ззаду на спинці, куди можна, от, наприклад, ховати той самий чохол від нього. Ось така величезна кишенька сітчаста. І ось такий, заодно я вам покажу чохол від цього гіганта. Так, чохол не маленький, це чисто кемпінговий варіант, або, наприклад, для вашої дачі, щоб поставити і забути. Але з розмірами приходить і комфорт, правильно? А тепер поговоримо про ваше положення на цьому стільці. З його боків є ось такі ремені, завдяки яким ви можете регулювати те, наскільки ви глибоко посаджені в цьому кріслі. Ви їх підтягуєте і, відповідно, ваша поясниця більш підтягується до його краю. І положення стає більш ортопедично зручне. Або ж ви їх відпускаєте і ще більше провалюєтесь в цей стілець. Окрім того, що тканина міцна, так вона ще й дуже м'яка. Вона не одношарова, як на інших стільцях минулих. Вона декількошарова і з внутрішнім наповнювачем, який додає от прям дуже прям м'якості цьому стільці. І, наприклад, коли на дворі прохолодна погода, ви не так будете відчувати ту саму прохолоду, тому що стілець буде трошки все ж таки стримувати ваше тепло. На підголовнику у нас ось така м'яка 3D-сітка, доволі товста, для вашої голови буде дуже зручне м'яке розположення. Це був крайній стілець з лінійки Optima. Тепер переходимо до лінійки Voyager. Складаємо його і переходимо. Пам'ятаєте ті великі подушки у формі м'яча? Ось ці крісла чимось на них схожі. Ми прийшли до наступної лінійки, лінійки Voyager. Та зараз поговоримо про ось ці два представника категорії Camp Chair. Вони в двох розмірах з матеріалу Oxford 600D, доволі щільні, м'які, тому що в декілька шарів виконані з наповнювачем між шарами, для того, щоб холодний вітер не продував і в ньому ти відчував себе прямо комфортно, як в своєму невеличкому гнізді. Хоча по стільцям не скажу, що воно прям невеличке. Коротше, ці стільці для повного комфорту. Цей стілець вагою 3,2 кг з рекомендованим навантаженням до 120 кг. І цей стілець вже вагою майже 4 кг, але з рекомендованим навантаженням аж до 150 кг. І не дивлячись на його габарити, ось такий стілець, який зліва від мене, вміщується в ось такий доволі невеликий чохол. Тому приходьте в магазин, спробуйте в нього сісти, зрозумійте для себе, чи потрібен вам такий чималенький комфорт. А ми переходимо до інших стільців даної лінійки. Це стільці з назвою «Комфорт», і вони дійсно такі. На момент огляду виявилось, що вони навіть не всі є, дійсно великий ажіотаж. І так виявилося, що на момент зйомок не всі представники даної моделі «Комфорт» є присутніми, є на них такий собі ажіотаж. Тому ми оглянемо тільки два стільці з трьох. Зовнішній вигляд доволі традиційний, той, який ви звикли бачити, який зрозумілим чином складається, має вигляд ось такого невеличкого тубусу в складеному вигляді, в розкладеному. Стілець як стілець. В підлокітнику є ось такий сітчастий кармашик для ваших потреб. Самі підлокітники трохи регулюються по висоті, тому ви можете під себе краще підлаштуватись. Так само в даній моделі двошарове виконання спинки з прошарком всередині, для того, щоб стілець не продувався і матеріал був більш м'якішим, приємнішим. Тепер обговоримо той стілець, на якому сиджу я. Для цього я пересяду на сусідній.
Цей стілець більш громісткіший. Якщо, от, до прикладу, цей стілець, на якому сиджу вже я, важить 2,5 кг і рекомендоване навантаження до 120 кг, то ось цей стілець з пластиковими підлокітниками важить вже 5 кг з рекомендованим навантаженням також до 120 кг. По матеріалу все аналогічно, каркасу так само, от за виключенням пластмасових підлокітників і методом зборки. Давайте на неї подивимось. На задній частині підлокітників у нас є ось такі фіксатори, які фіксуються за його спинку. Для того, щоб стілець в розкладеному стані не складався, а в складеному не розкладався. Для того, щоб його скласти, ми їх відкриваємо та ось таким методом складаємо. І тепер ці самі підлокітники фіксуємо вже на нижній частині спинки. І тепер в складеному стані він не буде розкладатись. Переходимо до інших стільців. Стілець, який не треба сильно представляти, тому що він насправді стандартний. У нього стандартний метод складання, він виглядає стандартно і чимось схожий на минулі наші стільці, які ми вже оглянули. Те саме навантаження, при тому, що вага його зменшилась до кілограма і 800 грам. Тканина у нього в один шар, що якраз зменшує його вагу, але не зменшує його прочність. Підлокітники, що можна відрегулювати по висоті, та ось такий підстаканничок для ваших потреб. Що ж, на цьому ми, мабуть, зупинимось і перейдемо до наступних наших стільців. Друзі, лишилось зовсім небагато, тому додивляйтесь до кінця. Стільці, які так і хочуть стати походними, але все ж таки трохи більшої ваги, ніж хотілося. Ось даний стілець важить 1,4 кг, даний 1,6. В цілому це дійсно невелика вага, але для того, щоб йти в похід і нести її на спині, хотілося б трохи менше. Тому ми розглянемо їх в форматі просто компактного стільчика, який класно вміщується в багажник і не займає там багато місця. Стільчики мають повністю складану конструкцію, знімається верхня частина і складається сам каркас в дуже такий компактний тубус, і вміщуються вони що перший, що другий в ось такий їх невеликий чохол, який перетворюється в сумочку для зберігання, наприклад, води, коли ти сидиш на локації. І навантаження у них тепер до 100 рекомендованих кілограм. Тканина одношарова, Oxford 600D з вставками з ось такої 3D-сітки, для того, щоб стілець дихав і тобі було не спекотно жарким днем сидіти на ньому. Що ж, а тепер давайте подивимось, як він складається, бо це для незнаючих людей може бути ще той квест. На прикладі буду складати меншого стільця. Що ж, давайте почнімо. Спочатку знімемо нашу спинку з ось таких вушок.
Далі і низ. Знімаємо нашу імпровізовану сумочку. І тепер сам каркас. Частини каркасу між собою скріплені резинкою, тому ви сміливо їх дістаєте і не хвилюєтесь про те, що не будете знати, куди наступного разу їх надягати. Ось таким чином складаємо весь каркас і фіксуємо його резинкою, яка закріплена на одній з частин каркасу. Скріпили. Тепер беремо тканеву частину, кладемо всередину елементи каркасу, закручуємо в таку собі шаурму і використовуємо його сумочку як чохол. Насправді він доволі легко складається, але знову ж таки, коли ти його складаєш в перший раз, це для тебе може виглядати як такий собі челендж. Нічого складного немає, розкладається він по такому ж принципу, лишається тільки одне. Брати, який взяти? Варіант поменше чи варіант повище. От мені, як людині з 1,87 м, на такому стільчику прям дуже комфортно сидіти. Я на нього сідаю, провалююсь, і з моїм зростом я спокійно можу навіть покласти голову на його верхню частину і спокійно собі відпочивати. Тож, обирайте розмір, а ми переходимо до наступних стільців. Вони, до речі, останні. Настала черга кишенькових стільців. Так, не побоюсь цього слова, вони реально майже кишенькові. В складеному стані вони вміщуються, подивіться, ну вони просто мають дуже тонку форму, вміщуються в ось такий квадратний чохол, тому покласти його в наплічник не вартує об'єму. Цей стілець ще менший, в складеному вигляді він вміщується в ось такий невеличкий тубус і в вашому наплічнику буде займати мінімум місця. Також у нього є ремінець для того, щоб його було зручніше транспортувати з локації на локацію, і ось такий фіксуючий ремінець для того, щоб він не розпадався в стані без чохла. Вага цих стільців, що того, що цього, 400 грам, всього 400 грам. Витримують навантаження рекомендовані 80 кг. Тому більшість користувачів може їх розглянути для купівлі. По стільцям ми нарешті закінчили. Тепер давайте ще пробіжимось по столам, які у нас є, і на цьому будемо закінчувати наш огляд. І на фінал ми залишили столи від Forrest. Насправді їх три в лінійці, але через наплив попиту не всі є сьогодні на огляді. Третій стілець, він менший за ось цей розміром, приблизно вдвічі. З ним ви можете познайомитись на сайті. А ми поки поговоримо про ці два. Почнемо з даного компактного столика. Його верхня частина, стільниця, виконана з такого ж матеріалу, як і стільці Oxford 600D. Сам матеріал не сильно впитує вологу, тому і деформація його буде незначною. Має ось такі два підстаканника для того, щоб ви могли розмістити в ньому свої напої, а на іншій робочій поверхні покласти, наприклад, дощечку і займатися іншими приготуваннями, наприклад, вечері. Столик легко складається ось таким чином в невеличкий тубус. Його вага всього 1,5 кг. Але, не дивлячись на це, столик довольно міцний і буде витримувати більшість ваших задач в кулінарії. І тепер переходимо до його більшого брату. Стільниця виконана з матеріалу МДФ. Сам матеріал не боїться вологи на своїй поверхні, але при потраплянні вологи в його пази по краях, матеріал має властивості її всотувати і може деформуватися. Тому уникайте того, щоб залишати його на вечір, наприклад. Але не бійтесь, якщо щось розільється на його поверхню, якщо швидко це витерти, нічого страшного не буде. Сам стіл з поєднання двох менших частин, які скріплюються між собою і фіксуються ось таким фіксатором. Має складані ніжки також з фіксатором, щоб вони не гуляли, та які регулюються по висоті завдяки своєму механізму. В складеному вигляді він має розміри однієї своєї з половин. Давайте подивимось, як він складається і які він буде матиме розміри. Вага цього чималого столика всього 4,2 кг, а рекомендоване навантаження на його поверхню до 20 кг. Ось такий вийшов огляд товарів від Forrest, оновлення лінійки, розширення лінійки. Як ви бачите, асортимент чималенький і впевнений, кожен з вас зможе знайти те, що йому буде ближче для душі і зручніше для тіла, і приємніше для ока, тому що є декілька кольорів. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей чималенький огляд. Сподіваюся, ви не заплутались. А щоб не пропускати наші інші новинки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам все сподобалось, залишайте коментар, який товар вам найбільше сподобався. От мені, наприклад, оцей стілець складаний для мене просто forever. І до нових зустрічей. Па-па!